Я не вперше в членах журі в цьому чудесному конкурсі бандуристів, вже майже третій або четвертий раз. І хочу сказати, що конкурс значно виріс, дуже класна організація, дякуючи директорові школи, яка все зуміла організувати, адміністрації міста Запоріжжя. Ми сусіди, я з Дніпра, професорка кафедри народних інструментів. І ми спілкуємося завжди, приїжджаємо один до одного на всі наші заходи чудові. Хочу подякувати, дуже гарний захід. Побачили багато талановитих дітей. Хочу побажати діточкам успіхів. Дякую батькам, вчителям за науку. Будемо зустрічатись очно, онлайн. Дуже приємно, дуже приємно всіх бачити, зустрітись, тут з колегами приємно зустрітись. І бажаю цьому конкурсу зростати надалі. Миру всім!
Ви знаєте, <clears throat> мені складно дуже сидіти в журі і оцінювати наших діточок. Бо для мене, коли дитина грає на бандурі, ще й співає, це вже переможець, ну, я не можу оцінити, да? Для мене це прекрасно. І тому я сьогодні, якщо чесно, дуже хотілося іноді плакати. І ще більша лють до наших ворогів, бо наші діточки, наші талановиті, неймовірно красиві діти повинні виступати в таких умовах, у підвалі, онлайн, розумієте, красиві, неймовірно голоси, бандури, хлопчики, дівчатка. Тому дійсно іноді це все наверталися сльози, а тоді я брала себе до рук і свою лють знову вклинювала, да, в слух, щоб вслухатися, щоб навіть при поганому зв'язку почути якісь фрагменти, оцінити. Ну, що вам скажу? У нас благословенна земля, у нас неймовірно талановиті, красиві діти і взагалі люди. І я так вдячна Запоріжжю, що вони отак от запросили, стримали своє слово, запросили нас цим бандом, ми виступали на, на відкритті концерту і в журі, і проводять цей конкурс в таких складних умовах. Тільки розквітати, ні, головне, що нам всім перемоги. Знаєте, я просто, я сиділа от в журі, я сижу, я вмикала уяву. От ансамбль виступає онлайн, а я закриваю очі І бачу, як вони сидять і наживо виступають. І я навіть чую ці голоси, і справжній звук бандури, і їх, і їх голосів. Ну, що я можу сказати? Тримаємося. І... А нашим діточкам і батькам, хто привів дитину на музику, знайте, що коли діти ваші народилися, Бог їх поцілував. Вони талановиті. І от вони прийшли на цей світ, щоб прикрашати цей світ. І тримайтеся за бандуру, тримайтеся за музику. Знаєте, бо це єдине, що відірве ваших дітей від гаджетів, поверне в цей світ. Знаєте, із інтернета в цей світ. Бо музика, моя вчителька з Сєвєродонецького музучилища казала: Надя, в будь-яких ситуаціях в житті тримайся за музику, вона тебе врятує. Так і живу.
Ми щасливі, що сьогодні маємо нагоду в таких незвичних е, умовах, окрім е, записів на платформі Google Meet, ще мати можливість наживо слухати тих учасників, які безпосередньо беруть участь в конкурсних прослуховуваннях. Е, як відзначає журі, е, я оголошую зараз таку думку спільну колег, е, дуже гарно підібрані програми, е, дітки, е, як я вже згадував, майстерно виконують усі твори, тож тішимося з того, що загальний рівень виконавців є досить високим. В перспективі, звичайно, ми всі щиро зичимо усім нам спокою в підготовці до гарних таких випробувань, до таких хороших подій, як конкурси, фестивалі. І, звичайно, мріємо про те, щоб наступні конкурси «Запорізькі переливи бандури» відбувалися абсолютно в іншій атмосфері. Ми всі щиро цього прагнемо, зичимо усім мирного неба над головою, чим швидшої перемоги. І я певен, що такі хороші, позитивні умови, вони додадуть дітям більшої впевненості в собі, більшої віри в світле майбутнє наше і нашого інструмента бандури.